До українців. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говорімо усі, хоч ми і добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо і про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодший од меду нам видався чад забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могилі й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Так гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як людо себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовити, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву?
То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не затліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?